Слава Ісусу Христу! Друзі, хочу поділитися з вами одним дуже простим і дуже ефективним способом боротьби з оленкою волохатою.
Для тих, хто не знає, оленка волохата – це такий поширений шкідник наших з вами садів. Ось якраз я показую цього жука, цю комаху, яка живиться пилком і пошкоджує також тичинки, маточку і певною мірою інколи навіть квіти у садах. Пошкоджені квіти мають отакий ось вигляд. Як правило, вони потім не запилюються і опадають. Тобто завязі з таких пошкоджених оленкою волохатою квітів ми не одержуємо. І деякі люди кажуть, ну, оленка волохата не настільки вже і сильний шкідник. От зараз ще покажу, вон, бачите, он теж сидить. Оскільки квіту в садах багато, і оленка волохата навіть в якійсь мірі сприяє проріджуванню, біологічному проріджуванню квітів. Не треба буде його вручну проводити або хімічним способом. Ну, я скажу так, це вже коли кожен рік по-різному і кому як пощастить. Тому що оленка волохата пошкоджує при значній чисельності своїй, вона може пошкодити дуже велику частину квітів. І якщо ви застосовуєте інші способи боротьби із шкідниками на ваших садах, то, в принципі, оленка волохата може і не значною мірою нашкодити. Утім, у більшості випадків цей шкідник досить таки небезпечний і призводить до значних втрат врожаю.
Ну, а тепер, власне, про спосіб боротьби. Спосіб боротьби дуже простий. Він полягає у тому, щоб придбати тазочки, пластикові тазочки синього або блакитного кольору, налити туди води, розставити біля квітуючих дерев, і за дуже короткий проміжок часу ви побачите, що в цей тазочок будуть потрапляти і гинути шкідники.
Ось так це виглядає на практиці. Рівно 3 доби тому був поставлений цей тазок, налита туди певна кількість води. І подивіться, будь ласка, яка велика кількість шкідників уже в ньому набралася. Ось ці шкідники.
Зараз покажу інші тазочки. Ось ще один, я їх розставив приблизно через 20-30 метрів один від одного. І подивіться, будь ласка, ось тут прямо їх десятки. За 3 дні нападало десятки шкідників. Якби я не застосував такий спосіб боротьби, вони б, 90%, мабуть, квіту на тих наших молодих яблунях, грушах об'їли б. І ось ще один. Цей блакитного кольору. Теж для експерименту я придбав різного кольору тазочки, бо мені цікаво було, чи тільки синього підходять, чи й блакитного. То блакитного кольору теж, бачите, тазочок теж спрацював. Ну і ще останній тазок я вам покажу. Теж синього кольору. Теж, бачите, і в ньому є певна кількість шкідників. Ну, що я хочу сказати, я пізно поставив ці тазочки, практично коли вже значна частина дерев оцвіталася. Якби я їх виставив на початку цвітіння, то, звичайно б, шкідників я б спіймав і знищив набагато більше. Але дякувати Богові і за ту кількість, яка спіймалася.
Що також цікаво, оленка волохата не пошкоджує квіти синього кольору. От якщо квіти синього кольору, вона на них не йде, цей шкідник не пошкоджує. А якщо тазочок, вибачте, синього кольору, то от в ці тазочки оленки чомусь ідуть, сідають на цю воду, вибратися не можуть і там тонуть. Тому використовуйте цей спосіб, майте гарний врожай, гарний настрій і нехай усіх нас рясно благословить Господь.